Усім привіт! З вами знову Олександр. Давно не було нових відео на YouTube каналі в нас, але зараз знову починаємо серію. Дивіться, сьогодні в нас буде відправка от таких чотирьох двигунів. Трошки вам розкажу, що це за двигуни. Це двигун сто п'ятдесят шостий, виробництво Китай, фірма Tata. Має три з половиною кінських сили, чотирьохтактний, вихід вала п'ятнадцять міліметрів під шпонку. Куди цей двигун можна ставити? Він стоїть або на вібронозі, або на віброплиті маломощній, або на помпі чотирьохтактній, або на мотокультиваторах. В основному це ширина сорок сантиметрів на міждуряддя. Цей двигун сьогодні їде до клієнта на віброногу. Потім двигун GRUNWELT. Це торгова марка, ви вже знаєте, хто не знає, розказую, зареєстрована в Європі. Виробництво Китай на заводі WEIMA. Тут повністю є логотипи WEIMA, що це дійсно двигун робиться на цій фабриці. Двигун має сім кінських сил, двісті дванадцять кубиків, виход вала шпонка двадцять міліметрів. Комплектація обов'язково з веймою лійка, інструкція, свічний ключ, отвертка і газовідвід. Повітряний фільтр масляного типу, бак три з половиною літра, чотирьохтактний, бензиновий. Далі тяжола артилерія. Двигун WEIMA, так само комплектація, свічний ключ, інструкція, газовідвід, замок запалення стоїть тут, ключі і лійка. Значить, це двигун на сто дев'яносто еф е L. Що це таке? L. L це редуктор. Тут іде шестеренчатий редуктор, на який понижує, понижає оберти на тисячу вісімсот. Тобто стандартні оберти двигуна три тисячі шістсот, він понижує в два рази на тисячу вісімсот. Вал виходить двадцять п'ята шпонка. Цей двигун має електростартер, електрозапуск, також є вони і без. Можна і так, і так. Фільтр стоїть паперового типу, бак п'ять з половиною, шість з половиною літрів, шістнадцять кінських сил, бензиновий. Так, і зараз наша новинка. Це дизельний двигун на дев'ять кінських сил, на чотириста вісімнадцять кубиків. Також WEIMA. Значить, комплектація з дизельними двигунами WEIMA вже буде йти ось така лійка. Дуже зручна для заливки масла. Також йде така пластина. Пластина, замок запалення. Пластина ставиться під цю кришку, щоб трималася.
Значить, цей двигун у нас іде з паперовим фільтром. Стоїть вже новий глушник кругленький. Стоїть електростартер. Вал шпонка двадцять п'ять міліметрів. І топливний бак. Отже, якщо вам потрібен двигун, ви можете звертатися. Ми професійно займаємося продажем двигунів та обслуговуванням. Підберемо під любу потребу, скажімо так. Двигуни в нас є бензинові, дизельні, з любим виходом вала, шпонка, конус, шліц, там, двадцятий, двадцять п'ятий. І стараємося тримати будь-якого бренду. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, не забувайте підписуватись на канал. З вами був Олександр. До скорих зустрічей.